Доброго здоров'я всім! Навчально-тренінговий центр порятунку життя. І тема даної лекції – гіпотонія, низький тиск, симптоми, причини, домедична допомога. Одразу скажу, що в даній лекції ми не будемо займатися лікуванням, самолікуванням, тому що однозначно при будь-яких порушеннях фізіологічної, фізіологічної діяльності потрібно звертатися до лікаря і вже встановлювати, по-перше, причини того чи іншого відхилення від норми, по-друге, вже лікар призначить медикаментозне лікування. Ми з вами поговоримо про профілактику і про можливість надання самодопомоги в домашніх умовах, в тому числі за допомогою корекції їжі та фізичних навантажень. Отже, гіпотонія або артеріальна гіпотензія – це патологічний стан, що характеризується зниженням кров'яного тиску порівняно з нормальними показниками. Нормою є співвідношення систолічного верхнього і діастолічного нижнього тиску сто двадцять на вісімдесят міліметрів ртутного стовпчика. Зрозуміло, що е, на сьогоднішній день е, нормою навіть може рахуватися сто тридцять на дев'яносто. В різній літературі можна знайти різну, різні цифри, але в середньому нормальний показник – це сто двадцять на вісімдесят. За загальноприйнятими стандартами тиск вважається низьким, якщо показники падають нижче дев'яносто на шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. У деяких випадках показники гіпотонія – це варіант норми, але для багатьох людей такий стан може викликати дискомфорт і негативно впливати на самопочуття. Звісно, є люди, які живуть з таким тиском, але це, як кажуть, виняток з правил. Отже, причинами гіпотонії є наступне. Спадковість. Деякі люди мають генетичну схильність до низького тиску, і для них це є нормою. Зневоднення. Нестача води в організмі може призвести до зниження об'єму крові та тиску. Неправильне харчування. Недостатня кількість поживних речовин, таких як вітамін групи Б та залізо, може спричинити гіпотонію. Гормональні зміни. Гормональний дисбаланс, як недостатність кортизолу, хвороба Аддісона, серцево-судинні захворювання. Деякі захворювання серця можуть знижувати тиск через недостатню ефективність перекачування крові.
А якщо говорити більш розширено, такий більш розширений список причин гіпотонії, це є вроджені аномалії кровоносних судин, ендокринні захворювання, цукровий діабет, гіпотиреоз, гіпертиреоз, гіперфункція надниркових залоз, гормональний збій на тлі ендокринних патологій, авітамінозу, клімаксу у період статевого дозрівання, захворювання кровоносних судин, атеросклероз, варикоз, тромбоз, патології шлунково-кишкового тракту, виразка шлунка, цироз печінки, злоякісні пухлини, травми спинного або головного мозку, остеохондроз шийного відділу хребта, стрес, тривале емоційне перенапруження, нейроциркуляторна дистонія, порушення роботи центральної нервової системи, тривала інтоксикація організму, зловживання алкоголем, куріння, наркотичними речовинами, отруєння важкими металами, перенесені інфекційні захворювання, менінгіт, бореліоз, енцефаліт, хронічні захворювання серцево-судинної системи, ішемічна хвороба серця, вади серцевого м'язу, брадикардія. Симптоми гіпотонії. Основними симптомами гіпотонії є прояви, які можуть провокувати виникнення сильних головних болів, які локалізуються в області чола і в скронях, відчуття слабкості або втоми, затуманення зору, мушки в очах, потемніння, шум в вухах, нудота, втрата апетиту, занепад сил, стрімке почастішання пульсу, так звана тахікардія, запаморочення, втрата свідомості, погіршення концентрації, працездатності, пам'яті, блідість шкірних покривів, синюшність слизових оболонок. Звісно, що це все не проявляється одночасно, в кожному по-різному проявляються симптоми, але основні, скажімо так, симптоми перелічені на даному слайді. Лікування гіпотонії залежить від причин і загального стану здоров'я пацієнта. Основні методи лікування. Медикаментозне лікування. У деяких випадках лікар може призначити препарати для підвищення тиску. Корекція способу життя, збалансоване харчування, збільшення споживання води та фізична активність допомагають підтримувати нормальний тиск. Контроль стресу. Хронічний стрес може сприяти зниженню тиску, тому техніки релаксації, йога та медитація можуть бути корисними. Прийом солі. Помірне збільшення споживання солі може підняти тиск, однак слід проконсультуватися з лікарем, щоб уникнути надмірного споживання солі. Як підняти низький тиск в домашніх умовах?
Це та профілактика, про яку ми зараз поговоримо. Зрозуміло, що якщо тиск постійно змінюється, то це вже потрібно лікувати, йти до сімейного лікаря, до терапевта і вже дивитися на причини. Але тимчасово або на догоспітальному етапі, або тимчасово час від часу можна коригувати тиск завдяки в домашніх умовах. Отже, пийте більше води. Збільшення об'єму рідини в організмі допомагає покращити циркуляцію крові. Їжте солоні продукти. Сіль сприяє утриманню рідини в організмі, що підвищує тиск, однак надлишок натрію може призвести до серцевої недостатності, особливо у осіб похилого віку. Тому важливо проконсультуватися з лікарем, перш ніж збільшити споживання солі. При зниженні артеріального тиску після їди, а, якщо тиск, от ми поїли і тиск все одно падає, то потрібно їсти невеликими порціями, але часто. А, обмежте вживання продуктів із підвищеним вмістом вуглеводів, таких як картопля, рис, макарони, хліб. Їх треба або виключити, або обмежити споживання цих продуктів. Пийте каву чи чай. Кофеїн допомагає швидко підняти артеріальний тиск, але ви повинні пам'ятати, що кава також призводить до зневоднення організму, тому після кави потрібно пити воду. Прийміть горизонтальне положення, ляжте на спину з піднятими ногами, щоб покращити кровообіг. Так званий протишоковий стан, коли ми піднімаємо ноги вверх і таким чином збільшуємо об'єм крові в області корпуса і в області голови. Уникайте раптових рухів, поступовий перехід із сидячого чи лежачого положення допоможе уникнути різкого падіння тиску. При зниженні тиску в положенні стоячи або при різкому вставанні виражені симптоми можна зменшити за допомогою носіння компресійних панчіх, оскільки вони знижують затримку крові в ногах. Регулярно виконуйте фізичні вправи. Як загальна мета, прагніть займатися помірною фізичною активністю щонайменше тридцять хвилин щодня. Уникайте тренувань у жарких та вологих умовах. Вживайте менше алкоголю. Алкоголь призводить до зневоднення організму і може знижувати артеріальний тиск, навіть якщо його вживання в помірних кількостях. Бажано виключити взагалі, але або звести до мінімуму. Отже, підвищити артеріальний тиск можна за допомогою дієти, призначеної лікарем. Харчування зі збільшеним вмістом натрію, солі допомагає трохи підвищити низький тиск. Які продукти допомагають підвищити тиск?
Промислово оброблені продукти, що містять багато солі, консервовані м'ясні та рибні продукти, печінка тріски, м'ясні консерви, ікра, лосось, мінтая, солоний оселедець, скумбрія, овочеві соки, буряковий, томатний, морквяний, соління, квашена капуста, солоні огірки. Щоденний раціон має містити достатню кількість поживних речовин, щоб не допустити авітамінозу, а також залізовмісних, залізовмісні продукти, червоне м'ясо, яблука, гранати, гречка, ячна каша. Їжу необхідно приймати маленькими порціями шість-вісім разів на день, не допускаючи переїдання. У випадку гіпотонії важливо дотримуватись водного балансу і випивати щонайменше півтора-два літра чистої, негазованої води на добу. Рекомендована норма становить нуль цілих тридцять три сотих мілілітра води на один кілограм маси тіла. Рідина допомагає збільшити загальний об'єм крові та підвищити тиск у судинах. Для запобігання розвитку гіпотонії кардіологи рекомендують дотримуватись правил здорового способу життя і своєчасно лікувати серцево-судинні, ендокринні та неврологічні патології. Профілактика артеріальної гіпотензії включає збалансоване харчування з достатньою кількістю поживних речовин, контроль маси тіла, не дотримуватись суворих дієт із малою калорійністю, не допускати систематичного голодування і переїдання, відмова від куріння та обмежене вживання алкогольних напоїв, дотримання режиму дня, повноцінний відпочинок, спати не менше семи-восьми годин на добу. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть людей поруч з вами. З Богом!